Всім привіт! Ви на каналі артУЛЯ. І сьогодні ми малюємо людину в стилі аніме. Ну, бажаю приємного перегляду. Ну так, ми вже намалювали майже голову. Ось ви бачили вже таку картинку, як малював. То все. Ну, можу далі продовжувати. Далі ми це білим закриваємо, бо тут стирачка супер сильна. Вона може вже стерти все наше все те, що я малювала. Ну, коротше, продовжуємо. Ми малюємо. Так, ну голову ми вже намалювали. Ну так. Ідемо далі. Малюємо таку штучку. Це просто на це відео зараз буде. Ну, у нас виходить. Щось типу такого зараз. Ну, далі. Далі ми починаємо малювати шию. Ми робимо просто дужки такі. Далі ми робимо ось таку полосочку. Зараз покажу вам. Ось, бачите? Ну все, тепер ми малюємо отак, уже починаємо такі душечки малювати, але не дужки, а полоска. Ну, далі ми продовжуємо малювати як спідниця. Але малюйте руки як хочете. Я намалюю ось так. Типу вона заховала за спину їх. Мені вона така прикольна. Так що, якщо хочете, малюйте як в мене. Хочете, то малюйте як хочете. Так, отак з'єднаємо.
Да, вуха я забула намалювати в кінці, так що буде без вух. Далі малюємо таку зірочку. Ну все, ми розмалювали наш портрет. Все, всім па-па. Підписуйтесь на мене, доб'ємо мені 10 підписників. Па-па!